Судова тяганина. Майже півтисячі людей не можуть заселитися у власні квартири. Команда Сі чотири розбиралася у скандалі довгобуду на вулиці Рівненській. День героїв, вдячність захисникам та пам'ять і вшанування полеглим воїнам. Відкрите тренування. Як футболісти Буковини готуються до матчу за першу сходинку турнірної таблиці.
Майже п'ятсот людей не може заселитися у власні квартири. Скандал навколо довгобуду на вулиці Рівненській. Цей житловий комплекс зводили понад сім років. Львівський забудовник обіцяв здати житло в експлуатацію ще в дві тисячі сімнадцятому році та поступово відтягував цей процес. А з початком пандемії ковіду взагалі зупинив будівництво. Ольга Кішлар інвестувала у двокімнатну квартиру. Оплатила все ще у дві тисячі шістнадцятому році. Та з початком карантину, каже, представники забудовника зникли. Зв'язатися з ними було неможливо.
Вони все вивезли, всю техніку, вивезли всіх робочих, навіть охороні, охорону зняли. А тепер якісь нові власники щось там хочуть зв'язуватись, але ми з ними не маємо бажання зв'язуватись, поки нам не будуть визнані право власності на житло. То ми не можемо з ними зв'язуватись, тому що в них якісь ціни захмарні, вони хочуть ще, ну, доплати.
Ольга та сотні таких же інвесторів, які заплатили за квартири у новобудові, наразі судяться з забудовниками. Все, щоб отримати право власності на майно, яке давно придбали.
У квітні місяці суддя Літвінова виносить позитивне рішення на користь інвестора, визнає за ним майнові права. Потім двадцять сьомого вересня цього ж року, дві тисячі двадцять другого, визнає майнові права суддя Калмикова за одним з наших інвесторів. шостого, десятого та сьомого одинадцятого суддя Одовічин визнає аж шість об'єктів інвестування саме об'єктами інвестування та визнає майнове право за людиною, яка їх оплатила.
Після цього, розповідає Сорін Житарук, інвестори навіть вели перемовини з директором фірми-забудовника ем ес Imperial Bud Ігорем Саврієм. Та після них з'являється новий забудовник, зауважують ошукані вкладники. Тепер він вимагає доплату та переукладання договорів, у яких немає жодної компенсації.
На сьогодні нам слідчі кажуть наступне. Ця справа мертва, вони нічого не можуть зробити, вони нічого не можуть довести і вони не знають, чим це все закінчиться. Однак навіть страшне не це. Страшне ж те, що ці судді, яких я вам назвав, які минулого року виносили позитивні рішення на користь інвесторів, цього року в березні, квітні та травні місяці виносять протилежні договори.
Нині інвестори зібрались під стінами Чернівецького апеляційного суду, останньою правовою інстанцією, до якої люди можуть звернутися, аби отримати майнові права на свої квартири. Адвокат інвесторів Георгій Фортуна зазначає, розмір загальних збитків, завданих усім ошуканим, складає понад тридцять мільйонів доларів.
Вимоги Визнати дані договори інвестиційними. Мені все одно, як будуть названі ці договори. Інвестиційними, нехай хоч назвуть їх договорами з космосу. Ці договори дають підстави. Він є, він запрацював цей договір, тому що одна сторона виконала умови свого договору. І це є очевидно.
Та невдовзі після початку засідання оголосили про його перенесення. Інвестори розповідають, так відбувається уже вдруге. Коментувати ситуацію та загалом роз'яснювати, за яких умов люди отримують куплене раніше житло, адвокати забудовників відмовилися. Максим Берник, Діана Чіяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях відзначили День героїв. На центральній площі міста вшанували пам'ять борців за свободу та незалежність нашої держави. Сум і сльози матерів та рідних загиблих буковинців. Вони нині зібралися у середмісті, щоб пригадати і скласти шану усім тим, хто стояв за Україну. Серед присутніх мама загиблого героя Яна Вільховецького.
Загинув під Бахмутом п'ятнадцятого вересня. Він з шістнадцятого року захищає Україну.
Каже, як не вмовляла сина залишитися удома, та все намарно.
Він сказав мені: мамо, якщо не я, то, то хто? Каже, якщо я не буду там, то він прийде сюди. І я не могла його зупинити. І не могла йому противитися.
Після смерті героя без батька залишилося двоє діток, а мама Валентина Вільховецька і досі не може оговтатися від горя. Таких щемливих історій нині в умовах повномасштабної війни із московитами чимало. Аби люди не забували та вшановували тих, хто захищав і зараз боронить країну, родичі військових, священики та чиновники влаштували панахиду.
Люди мають пам'ятати, багато хлопців загинуло хороших, які дійсно були героями і є героями, і залишаться для нас завжди героями.
До портретів полеглих поклали квіти, підпалили свічки у лампадках. Нагадаємо, День героїв двадцять третього травня був заснований ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році Організацією українських націоналістів ОУН. Цей день обрали не випадково, адже двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року убили полковника армії У Ен Ер, державного військового і політичного діяча Євгена Коновальця, одного із головних ідеологів українського націоналізму. Генрієта Беух, Любов Копоть та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять третього травня, відбулося прощання із героєм, який загинув за свободу і незалежність України. Сержанта Анатолія Дроня в останню дорогу провели в селі Баламутівка. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес бе у затримала у Черкасах російського агента під час коригування ним ворожого удару по місту. Зрадник збирав розвіддані про місця базування і переміщення українських військових та систем Пе Пе О. Зловмисником виявився мешканець тимчасово окупованої частини Херсонщини, який на початку повномасштабного вторгнення підтримав загарбників і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Згодом через месенджер на нього вийшов кадровий співробітник російської воєнної розвідки з пропозицією негласної співпраці. Наразі суд обрав затриманому запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. За матеріалами ес бе у довічне ув'язнення отримав диверсант російського ге ер у, який готував вибухи на Одеській залізниці. Контррозвідники ес бе у затримали його у жовтні минулого року у результаті багатоетапної спецоперації на Одещині. Серед вилученого ворожого диверсанта понад три кілограми тротилу, протитанкова міна і підривачі. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, ворожим поплічником виявився колишній посадовець карного розшуку лінійного підрозділу розформованої міліції на Одеській залізниці. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він був завербований представником ге ер у для проведення розвідувально-підривної діяльності в регіоні. Для конспірації російський агент постійно змінював зовнішність та канали зв'язку зі своїм російським куратором. Також він використовував документи, оформлені на підставних осіб, зокрема паспорт громадянина України. ес бе у викрила волинську компанію, яка постачала на Росію комплектуючі для виробництва підводних човнів. До організації оборудки причетний керівник однієї із волинських компаній, яка виготовляє високотехнологічні вироби для опорно-поворотних механізмів. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. Зафіксовано, що керівник цієї фірми співпрацює з терористичними організаціями ел де ен ер. Від початку повномасштабної війни ділки нелегально експортували майже двісті тисяч одиниць критично важливих виробів. На Буковині слідчі поліції встановлюють обставини двох Де Те Пе із потерпілими. У Чернівцях внаслідок наїзду автомобіля «Форд Сі-Макс» на пішохода тридцятишестирічний чоловік отримав тілесні ушкодження. Ще одна автопригода за участю пішохода сталася в селі Дихтинець Вижницького району, в результаті якої травмувався восьмирічний хлопчик. За вказаними фактами Де Те Пе правоохоронці розпочали кримінальні провадження.
І до новин спорту. Футболісти чернівецького клубу «Буковина» провели відкрите тренування.
Буковина готується до заключного матчу сезону. Гратимуть на виїзді із командою «Скорок» Дніпропетровської області.
Ну, на даний момент це суперник як і по фінансовому, як амбіційно, і як по підбору футболістів, напевно, найсильніший в цій групі. Налаштовуємося, опять же, по домашній грі. <laughs> У них один удар по воротам, один гол був. Повністю ми володіли ініціативою, але, опять же, це домашня гра, я думаю, вони захотять взяти реванш, я думаю, будуть налаштовані тільки на перемогу.
Зустріч має вирішити, хто завершить сезон на першому місці турнірної таблиці. Нині «Скорок» займає першу сходинку, а жовто-чорні – третю.
Звичайно, останній матч, всі надії, сподівання у нас на нього стоїть, тому є можливість як найвище по турнірній таблиці піднятися нам. Прикладаємо всі зусилля на тренування, стараємося, щоб кінець сезону для наших вболівальників і для нас був позитивним.
Підсумовуючи сезон, футболісти та головний тренер кажуть, за десять місяців зробити вдалося багато.
В першу чергу ми зробили командний дух. У нас футболісти, яким ми повністю довіряємо, і які приймають ту філософію, яку ми їм даємо. І на, на завжди у нас є бійцовський дух в команді, які друг друга підтримують.
Не все виходило, що хотіли, але в кожному матчі старались з кожною грою додавати в розумінні один одного, в якихось ігрових моментах, що не виходило в попередніх іграх. Тому я рахую, в цілому можна віднести до позитивного, але є ще над чим працювати.
Незалежно від того, як пройде зустріч зі «Скороком», Буковина вже закріпилася у першій лізі. У клубі кажуть, керівництво виконало усі обіцянки на цей рік.
Не було затримки ні, ні по зарплатам, ні по преміальним, ні по відношенню до футболістів. Тобто, дякуючи їм за те, що вони допомогли, ну, не то, що допомогли, вони створили, тому що вони керівництво, вони створили цю команду, цей клуб і дали можливість їй закріпитися в першій лізі. І я думаю, що з такими амбіційними керівниками, я думаю, будуть більш амбіційні завдання.
Тож про плани на наступний футбольний сезон у клубі говоритимуть уже після літньої відпустки. Олена Крічко, Михайло Урбанович, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.